О. Так, ну, наш номер три чотириста, трьохмісний, з терасою. Ой, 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 ой. Дивіться, яка тераса. О, Боже! Господи, як скажено. Так, ой. Не можу я відкрити терасу, пішла з іншого боку. Так, дивимося номер. Чайник. Ось він двохмісний, бо нас троє. Фу, двохкомнатний. Так, ще раз удариться. Де? О, та ну блін, як воно відкривається? О, відкрилась тераса. Боже. Дивіться, два виходи на терасу. Клас. Оце калюшка, це озеро, а далі море. О, супер. Три чотириста за ніч. Інтересно, в Одесі. За три чотириста. Так, і туалет ще покажу. Фу, і успокоюсь. Так. А ну. Ага. Ну що, гарна душова кабінка, кстати. Полотенце, все. Чудово. Можна жити. Зніма... Скрита зйомка. Мама вириває собі колючку на сувенір. Дуже надо, дуже. У неї своя колекція. З кожної країни, в якій ми буваємо, вона то камінчик, то ракушку, то колючку. Дуже красива колючка. Ось я покажу. Ось. Ой, яка красива. <laughs> Я думаю, має право людина на колекцію. Називається «Пішла кульочок, потримайте». Потримайте кульочок, колючка. Дуже важно, дуже О, сувенір.
Насіннячко.
Насіннячко, да.
Огидний сувенір, по правді.
Ну, кожному своє.
Скажучи. А обережно, ти мене вже поколола ним.
Зараз ми всі поколимося нею. Сподіваюсь, це не борщовик.
Не, він ним не є абсолютно.
Дуже гарно. Дуже це все в машині будемо перти. Да, на Полтаву.
Я б його ніколи не пер добровольно.
Що ви понімаєте?
І я б не перла, нічого ми не розуміємо. Ой, красота. Якщо чесно, то не дуже воно і вразило це море. Ну, я дужче навіть не за морем сюди їхала. Але могло бути і лучше. Ну, а з іншого боку, у людей такого не було, тому, Таня, закрий ротяку <laughs> і не дратуй людей. Ну, це отак виглядає коса. От, бачите? Отаке щось. Ну, або я не люблю море. Мені набагато цікавіше, щоб було щось зі змістом. Щось таке, знаєте. Або, типа, може, м- після каньйона мене не вставляє море. <laughs> Да, каньйон круче. Що?